Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Давно ми не знімали відео. Наша Меліса. О, вже вигнали пасти їх. Меліска. О, вже пасуть. Сьогодні вже нашому мустангові. Меліса, хоч щоб я її чихала. Нашому мустангові сьогодні один рік. Так що привітаємо нашого мустанга. Такий виріс. Пишіть, як вам мустанг. Що я до нього йшла. Го, го. Наш мустанг. Сьогодні має вже один рік. Такий коник виріс. Го, стій! Тато його буржуй. Мамка Меліса. Такий коник. Трохи вітряно сьогодні. Надіюсь, буде чути. Спокійний, адекватний. Все. Хоч робиш з ним. Ножки, все. Їздить. В возі, але не впряжений. З Меліскою постійно, але він не впряжений. Біля Меліси біжить збоку. Давно ми не знімали відео на YouTube. Дуже давно. Якщо буде вам цікаво, ся бавить. Якщо вам буде цікаво, то я зніму, як він їде у возі з Мелісою. Типа не впряжений, але все, все одно як він їде. Поступається би його чихати. Наш мустанг. Вас не можна зняти, щоб ви стояли. Вас мусимо щось вам робити. У нас кліщі сильні. Вже пасуть постійно. Файна трава є. Гоу, дай той гарно. Такий коник. Вже вилінявся. Має один рік. Зараз пішов в висоту досить. Зараз так трошки підхудав з зими на цей, бо пішов на траву. Та не бався, стій! Та підтягнувся досить на траві. О, звикає до трави. А так, виліняв ще так, якщо виліняє, буде ще більше гарний. Де він йде назад, щоб я його чох, кліщі визбирувати дає. Сам приходить. Де що робить? Почихаєш.
Хочу чихатися. <laughs> Не можу, мене не треба, каже, чихати. Не дивиться. Нашому мустангу один рік. Недавно ніби хіба народився, тут уже рік. Що ланц їш? Смачний? А ну пройдись. Йо! Каже, що ти мене гониш? А що ти? Не можу тебе гонити? Йо! Пішов. Ей, не хочу бігти. Що ти мене жениш, каже? Що, тютю? Наш мустанг. Як ти виліняв. Гарний. Але підтягнувся. А ну йди трошки, пройдись. Не хочу йти. Мустанг. Красунчика. А ну ходи. Що ти скачеш? Ти біжи, а не скачи. Ти чого скачеш? Давай. А, трохи бігай. А, а, а. О! Ти прям на камеру строїш себе жеребця. Іди. А ну. Що ти скачеш? Біжи, гарно. Ще тебе навчу скакати. Не надо, каже. Нам такого підтягнувся досить на траві. Іди. Вона ж не боїться. Що ти до мене чмакаєш, каже? Щоб із кліщі позбирала. Такий коник. Я він не хоче. Я тобі дам зараз побігати. Сама бігай, каже. Сама бігай, сама бігай. Не бався. Йдемо до Меліси, що вам покажу. Меліса, ще тебе покажемо. Як ти, каже, покажись, як ти поправилася на траві зеленій. Нічого не їдять, тільки траву. Мустанг підтягнувся, а вона наоборот поправилася. Ж блистить на сонечко.
Де? Ка. Як поправилася, що не пасу там пару тижнів. Як же поправилася. Що й? На. Гоу. Всі хочуть, щоб ти їх чихав. Гоу. Де вона мені так само дає, щоб я кліщі з хвоста визбирувала. Але так ось зразу. Меліса. Такі коники. Пішла. Не йди, я не буду тебе чухати. Ну, не психуй, бо і я і цей, маю хвіст чухати. Не буду я тебе чухати. Го. О, йде, обіжена. Що є? Стій гарно. Мустанг. Коник. Хоп. Хопа. Такі у нас коники підросли, поправилися. Такі справи у нас. Го, ти вже замоталася, треба тебе розмотати. Так що всім пока. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Пишіть в коментарях, як вам мустанг. Е, якщо вас цікаве відео, як він возів, пря... ну, їде. Ну, він не впряжний, але їде, то я вам виставлю відео. Всім пока.